Вечори малинові вкрили землю сонливо, роздухмянилась м'ята у вечірній порі. В бірюзовому небі пливе місяць грайливо, і всміхається річка в сяйних блисках зорі. Там десь юність гуляє гомінкими стежками, до півночі аж пісня українська луна обіймає світанок там блакить небесами і дзвенить колос жита, мов гітарна струна. Це вкраїнська природа з полями й лісами, де окрушина літа ніжить спогадів дні. І заграви палають золотими вогнями та парують тумани на нагрітій стерні. Це моя Україна, яка нині палає та безстрашно долає сили зла у війні. Кров'ю землю священу для життя захищає, розриває ворожі окови в борні. Стяг свободи та віри підіймає над краєм у небесно-пшеничнім яскравім сяйві. Вона вижене ворога і стане раєм, бо народ наш єдиний, як крона в листві. Тут Господня правиця посох залишила, щоб кріпилися сили побороти пітьму. Нашу землю пречиста покровом прикрила, не впустила в Русь Київську вражу чуму. Хоч немало загинуло хлопців завзятих, сльози вдів матерів наповнили моря, але ми не здригнемось. Наш дух не розп'ятий, переможно вже світить на небі зоря. Ще недовго впадуть їх залізні затори, і загладимо вирви, зростемо доми, забуяють садами молодими простори, і заживемо щасливо в Україні всі ми. Наша гідність та слава злетить понад всім світом. Україна здобуде в щастя світлі шляхи. Ради миру земного ми жертвуєм цвітом, зло зітремо з планети уже навіки.